Який настільки полюбив всіх нас, людей, що прийшов на цю землю, народився від Діви Марії, а потім пішов на хрест, взяв на себе покарання за всі наші гріхи і помер за це на хресті. Йому в руки і в ноги забили цвяхи для того, щоб ми не просто відсвяткували і забули, для того, щоб ми могли уникнути покарання за гріх, уникнути пекла і мати вічне життя в Божому Царстві. Оце є ціль Різдва, дорогі люди. Багато людей, вони п'ють і їдять, і забувають, але нічого не міняється. Але якщо ми не приймемо те, для чого прийшов Христос, для чого було це Різдво, то ми святкуємо чуже свято, дорогі люди. Тому що це свято для тих, хто викуплені Христом від гріха. Написано: «Народить сина і піддаси йому ім'я Ісус, бо він спасе людей своїх від гріхів їхніх». Ось питання, чи спасені ми від наших гріхів? Тому читайте Євангеліє, закликаю, віруйте в Господа Ісуса Христа, покайтеся, будь ласка, безкоштовні листівочки роздаю тим, хто бажає знати більше. Щоб Бог почув наші молитви за Україну, нам треба перш за все попросити у Бога пробачення за наші гріхи. Бо написано, молитву грішника Бог не слухає. Але коли ми визнаємо наші гріхи, то Він вірний та праведний, простить і очистить нас від наших гріхів. Будь ласка, безкоштовні листівки роздаю. Гарного вам дня, Божих благословень, нехай Бог благословить вас і Україну. Будь ласка. Будь ласка, продовжайте.